Вітаю всіх! В цьому відео розкажу і покажу, як встановити передній бампер з дизайном третього покоління на Lexus Is другого покоління. Спочатку знімаємо сам бампер, викидаємо абсорбер бамперу, він нам в подальшому вже не знадобиться. Підсилювач бамперу робимо трохи коротшим, відрізаючи ось такі частини з обох боків. Далі обрізаємо дефлектор охолодження гальмів та робимо зрізи у нижньому дефлекторі радіатора. Аналогічні дії проводимо з іншої сторони. Кріплення центральної решітки, яке встановлено заводом, відрізаємо, робимо і монтуємо наш новий кронштейн, який встановлюємо трохи правіше на гвинт, який фіксує замок капоту. Для того, щоб закріпити бампер знизу, потрібно вирізати ось такі отвори в нижньому дефлекторі, так як нижнє кріплення на новому бампері знаходиться у інших місцях. Також потрібно буде зробити отвір на верхній накладці бамперу, так зване жабо. Для того, щоб встановити ущільнювач капоту, потрібно буде зробити отвори, отвори свердлом діаметром п'ять міліметрів. В крайніх частинах отвори співпадають, а у центральній частині решітки доведеться все ж таки робити отвори, щоб ущільнювач капоту тримався. Фінальна примірка бамперу перед фарбуванням. Далі розбираємо бампер, знімаємо всі решітки, П Т Ф і фарбуємо. Фарбували бампер, даємо повністю висохнути лакокрасочному покриттю. Так виглядає бампер у зібраному виді з проводкою, парктроніками та противотуманними фарами. Монтуємо наш новий бампер на авто і маємо такий кінцевий результат. Всім, кому сподобалось відео, ставте вподобання.